Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про польові квіти. Ці квіти є дикорослими, вони ростуть самі по собі і не потребують догляду людини. Усе, що їм потрібно, це сонечко і вода. До польових квітів відносять ромашку. Ромашка – це квітка з жовтою серцевинкою та дрібними вузькими білими пелюстками. Ромашка часто застосовується в медицині і має лікарські властивості. Кульбабу. Кульбаба має досить широке коло застосування. Кульбабу вживають в їжу, з неї виготовляють варення, готують салати та борщі. Також кульбаби використовують в косметиці та медицині. Дзвіночки. Дзвіночки по кольору можуть бути блакитні, сині, фіолетові, білі і навіть рожеві. Вночі та в негоду квітки закриваються, захищаючись від роси та дощової води. Часто всередині них ховаються комахи. Волошку. Волошки найчастіше бувають синього кольору, але іноді зустрічаються і білі, жовті, помаранчеві, рожеві та лілові волошки. На честь цієї квітки названо безліч населених пунктів. Всього в Україні налічується 25 сіл з назвою Волошки. Звіробій. Звіробій має таку назву з давніх давен, бо наші предки вірили, що ця рослина відганяє біди і хвороби, оберігає від злих духів та диких звірів. Його ще називають лікарем від 100 хвороб за цілющі властивості. Іван-чай. Іван-чай – це висока рослина з рожевими квітками. Із нього готують смачний напій. Іван-чай може заварюватися 3-5 разів без втрати смаку і корисних властивостей. Насіння іван-чаю може проростати, навіть якщо пролежить на поверхні ґрунту кілька років.
Конюшина. Молоді листочки конюшини іноді їдять, їх кладуть в супи, салати і інші страви. У конюшини завжди по три листочки, але в рідких випадках буває і чотири. Такий чотирихлисник вважається символом удачі. Цикорій. Корінь цикорію використовують як замінник кави, а листя підходить до салатів, у якості гарніру, до різних страв. Листя можна їсти в сирому вигляді, а можна й тушкувати і смажити. Мати й мачуха. Мати й мачуха свою назву отримало завдяки будові листя. Його нижня сторона пухнаста і м'яка, як любов матері, а верхня гладенька і холодна, як любов мачухи. Барвінок. Про цю квітку існує велика кількість міфів та легенд. Існує повір'я, що барвінок, посаджений в саду, приносить щастя. Він здатний рости і в тіні, і на сонці. Сон трава. За старовинною легендою, цю рослину так назвав мисливець, який побачив, як ведмідь викопав із землі корінь рослини, з'їв його і відразу заснув. З тих пір люди використовують заспокійливу та снодійну дію сон трави. А зараз трошки пограємо. Скажіть, на якій картинці зображений цикорій? На верхній чи на нижній? На якій картинці зображена сон трава? На якій картинці зображена мати й мачуха? На якій картинці зображений Іван-чай? На верхній чи на нижній?
На якій картинці зображений звіробій? На якій картинці зображений барвінок? На якій картинці зображена конюшина? Молодці!